Карабець відійшов і його не стало. То перший дзвоник, який до мене пролунав, це був дзвоник з Артемівського музичного училища. І вони сказали, що на зібранні колективу училища вони прийняли таке рішення зробити училище імені Івана Карабеця і просять дозволу його нащадків і мене, щоб ми це дозволили. Я була вражена повагою і увагою. Яка була. А крім того, я навіть не повірила в це, що це може так статися, і може це бути. Училище імені Івана Карабиця стає Артемівське музичне училище. Це був 2004 рік. А з музичною школою це прерогатива мера і самої колективу музичної школи. І мер і музична школа передзвонили мені і теж попросили дозволу. Я сказала, що не заперечую, тому що училище було імені Карабиця, і тоді у них, у них теж є училище Дзержинське, музичне училище, але вони вже вирішили назвати музичну школу імені Карабиця. Це невеличке місто, яке дуже любить і пам'ятає свого славетного земляка, і назвало музичну школу в його честь. Сьогодні робить. Неймовірні зусилля для того, щоб знайти фінансові можливості, знайти можливості організаційні і зробити фестивалі маленьких діточок, піаністів, гітаристів імені Івана Карапиця. наш житель, наша гордость. Он у нас жил долгие годы, пока судьба его не вынесла на музыкальный Олимп. И в последние 15 лет он очень часто приезжал к нам в город. И сложились очень тесные душевные отношения между музыкантами города Дзержинска и Иваном Федоровичем Карабица. Все помнят встречу в музыкальном училище, в ДК «Украина». И, может быть, его ощущение вот, родины чаще стало привлекать его сюда поездкам к маме родной. И мы всегда ждали этих встреч. И они были на высоком подъеме. Может быть, вот уже с возрастом э, ему приятно было общаться с нашими детьми, с нашими учащимися. Жизнь в творчестве композитора, Мне кажется, возникло в первую очередь у нашего городского главы. Я помню, было совещание, и мы выходили с него, и он подошел ко мне, к нашему начальнику отдела культуры, наверное, думайте над тем, как увековечить его имя. Давайте присвоим имя. Музыкальной школы Ивана Федоровича Карабица. И очень быстро все это стало набирать обороты, подготовленные документы. Слава Богу, музыкальная школа города Дзержинска была на приличном счету в областном управлении культуры. И необходимый пакет документов был собран очень быстро, и буквально во вторую годовщину после смерти в 2004 году. Постановлением Кабинета министров в школе было присвоено имя Ивана Федоровича Карабица. Сказать, что исторически так складывается, что вторая жизнь у великих людей начинается после смерти. И здесь нет исключения с Иваном Федоровичем. Сейчас мы очень тесные контакты поддерживаем всего с семьей, с детьми Марьяной Давидовной. И более того, музыкальная школа взяла на себя. Ответственность создать два конкурса имени Ивана Федоровича Карабица. Уже в 2010 году прошел первый конкурс исполнительства на народных инструментах ансамблевой игры. И я должна сказать, что настолько было активное участие география. У нас были луганчане, харьковчане. Мы приняли более 120 участников. А вот во втором конкурсе 2012 года уже было около 200. То есть география расширяется, и этот конкурс становится престижным. Поскольку, поскольку Иван Федорович был пианистом в бывшем своем музыкальном обучении, пианисты тоже нашей школы создали конкурс украинской музыки детской имени Ивана Федоровича Карабица. Вот в прошлом году проводили этот конкурс. Участников было тоже очень много. Было очень достойное жюри. Профессор из Харьковской консерватории, преподавателей из запорожского музыкального училища. То есть мы не ограничивались только своим донецким регионом. И участников было больше 150 человек. Поэтому мы надеемся, что творчество Ивана Федоровича мы будем пропагандировать, и имя его станет известным, достоянием всей Украины, популярным. так как это и присуще и должно было быть такому великому человеку. очень гордится тем что нашей школе присвоено имя Ивана Федоровича Карабица и с самого начала с 1 сентября когда к нам приходят маленькие дети новые дети первый урок мы посвящаем его памяти. дети смотрят Его мультфильм, мультфильм, который он озвучил, называется Ниточка и, и котенок. Поэтому дети как бы с самого начала уже знают, кто такой Иван Федорович и очень его любят и ценят. очень любят песни Ивана Федоровича. Наш хор пел его песню Дмитровские воды. Вот. И, конечно, вокальные циклы. наши преподаватели играют. В репертуаре нашем есть произведение Ивана Федоровича Карабица. И на каждый концерт мы выставляем эти номера для того, чтобы знакомить публику с его творчеством. Иван Федорович Карабец был человеком выдающимся и человеком с большой буквы, не только как композитор современный, а вот просто как сын, как человек. Мы читали его письма матери, и вы знаете, вот иногда мы читаем их детям, настолько вот уважительное отношение к женщине, уважительное отношение к матери, и это очень сильно воспитывает, поэтому наш педагогический состав его очень любит, помнит. и пытается соответствовать тому высокому званию, которое все-таки нашей школе присвоили, потому что для нас это очень важно. Робить вечори пам'яті, і діточки виростають і знають про це. Прекрасний мер міста. Я повинна сказати, що в Донбасі небагато мерів, які з повагою відносяться до культури і виділяють головне фінансові. Роблять якісь можливості такі роблять надзвичайні речі, знаючи, як нам сьогодні непросто жити, виділяють на культури. І тому слава і велика повага меру міста Дзержинська, який дуже радо. Радується тому, що його хор його музичної школи десь виграв на якомусь конкурсі. А дитина якась поїхала і заграла в Донецьку на якомусь ще цікавому конкурсі, і привезла грамоти. Він надзвичайно цим е душею боліє за те, щоб його діти не бігали по смітниках. А працювали саме на культуру, працювали для того, щоб вони виростали в аурі поваги до мистецтва. З Іваном Федоровичем Карабіцем я знаком з дитинства, і ми пели з ним в хорі. Це був дворець піонерів тоді. Іван Федорович вже тоді виділявся своїми музикальними даними. Він прекрасно пили, салірав в хорі. І... Вот сама его организация, жизненная, жизненная позиция, тогда он везде все, все успевал. Мы удивлялись, как это у него получается. И занимаясь музыкальным образованием, отдавая этому очень много времени. Он прекрасно играл на фортепиано. Дороги разошлись, у каждого своя юность, и мы с ним встретились уже в годы, когда он стал известным музыкантом, композитором. И мы приглашали его в город, не всегда получалось. И мне очень особенно запомнился его последний приезд в город Зержинск, когда мы друг другу делили очень много внимания. Мы вспоминали о детстве, о юности. И вот он с такой грустью и огромным уважением к горожанам, к городу, в котором он прожил многие годы, очень тепло вспоминал, вспоминал своих знакомых, интересовался их судьбой. И я никогда не думал, что его судьба служит таким трагическим образом, что он так рано уйдет из жизни. Он является почетным гражданином города Дзержинска, Иван Федорович. И мы очень часто о нем вспоминаем уже как в кругу Сверстників, так і передаємо ті теплі розповідання нашим дітям, а зараз вже і внукам. І тому для мене дуже дороге це місто. Я дуже дружу з. Мерією цього міста. Я приїжджаю на з радістю. Їду на кожний їх виклик на день міста, на, на день пам'яті Івана е е е е е е е е Карабиця. З радістю запрошую туди його соратників, його друзів, тому що життя його було не таким довгим. Він на е е е е е 57-му році життя піш пішов життя і міг би ще багато-багато. Нічого написати, і тому ми продовжуємо, дякуючи цьому місту, ми продовжуємо його пам'ять, пам'ять і про нього, і продовжуємо його і в меморіальній дошці, яку відкрив мер в пам'ять. Це одна з перших взагалі меморіальних досок пам'яті славетних земляків, яка є в невеличких містах Донецької області. Ми з вами стоїмо біля будинку, де дуже багато років, десятиліть проживала сім'я карабиців, сім'я велика, батько композитора, мати його, троє діточок, їх онуки. Всі сюди з'їжджалися, всі завжди на свята, приїжджали до мами. Був такий період яскравий, коли сім'я була раділа. Коли росли діти, але, на жаль, доля цієї сім'ї склалася надзвичайно трагічно. Коли Іван Карабець вже був смертельно хворий, він, дивлячись у вікно лікарні, сказав такі слова. Бідна моя мама, вона поховала всіх своїх чотирьох дітей, вже маючи на увазі і самого себе. Тобто, він уже, мабуть, і предрікав те, що він був останнім. Останньою дитиною, яку поховала мама, мама Олександра Іванівна Карабець ще прожила достатньо багато. Вона ще прожила з 2002-го після смерті свого останнього молодшого сина Івана і померла в 2008 році. І тепер на одному з кладовищ міста Дзержинська є могила всієї. Сім'ї карабиців, двох синів, дочки і маленького сина, першого, якого, якого, який помер в дуже маленькому віці мами і батька. Сьогодні ми вже запечатали, як кажуть, цю могилу, і вона є. Сьогодні ми приїжджаємо сюди, завжди, коли є така нагода або свято міста, або якесь свято школи, ми завжди приїжджаємо і кланяємося пам'яті цієї чудової, дуже доброї і дуже трагічної сім'ї. Пам'ятаю цей момент дуже цікавий, коли ми відкривали меморіальну дошку, і тоді на ній була директор музею, краєзнавчого музею міста Дзержинська. І тоді я з великою радістю задоволенням передала туди речі, які і нам дуже дорогі. Але я з дуже легким серцем віддала їх. Музей посещают дети очень часто. В основном это школьники. Школьники начальной школы, старшеклассники, учащиеся в школу, музыкальное училище, музыкальная школа. Для музыкальной школы складывается уже традиция. Приводит деток, которые приходят учиться музыке в музыкальную школу имени Ивана Карабица, посетить музей, познакомиться с экспозицией, которая рассказывает о человеке, чье имя носит музыкальная школа. Марьяна Давыдовна передала в музей концертный костюм Ивана Федоровича Карабица, клавир его произведения земля моя по имени Донбасс, которая посвящена краю, в котором он родился и вырос, провел свои детские и юношеские годы. Также она передала в наш музей часы. Иван Федоровича Карабица, которые остановились в момент его смерти. Многие экспонаты переданы в музей жителями нашего города и мамой Ивана Федоровича Карабица Александрой Ивановной. Вот его чернильница, ручка, которой он пользовался, когда был школьником. Пластинка с его произведениями передана в музей директором Дворца культуры Украины Виктором Ярославичем Сарачуком, заслуженным работником культуры Украины. Иван Федорович Карабец, наш дорогой человек, человек, который знаменит не только в нашем городе, человек, которому рукоплескал весь мир. Поэтому наше дело в том, чтобы сохранить память об этом человеке на долгие годы. И мы надеемся, что экспозиция музея будет расти.